Шевченко – це сучасний та актуальний символ незламності, що живе в наших думках. Він передусім людина, на яку хочеться бути схожим, наслідувати та мати частинку її серця у своєму. Його спадщина – це заклик до патріотизму, любові до ближнього та прагнення до справедливості. У сучасній Україні, в часи випробувань та змін, Шевченко залишається маяком, що веде нас за собою та зміцнює віру в краще майбутнє для України та її народу.
Три століття тому закликав нас боротися з московськими кайданами, і тепер ми, як ніколи, повинні почути його заповіт. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Росіяни продовжують свою кроваву розплату уже три століття поспіль, лише тому, що ми є. Але їм ніколи не вдасться знищити українську душу.
Мій Шевченко – це не лише спогад про великого поета минулого, а й символ сили, мудрості, національної гідності та визвольної боротьби. Його твори є невичерпним джерелом натхнення для всіх, хто прагне розуміти та висловлювати себе через мову мистецтва. Він надає нам сили вистояти в складних моментах і нагадує, що наша мова, культура та історія – це скарби, якими ми повинні пишатися і які маємо берегти. Він не просто вірші, а дзеркало, в якому відображення тяжіння до свободи та любові до рідного краю.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, тяжку останню минуту за нею Господа моліть. Шевченко просить любити її, не забувати, що найважливіше у наш час, він для мене великий патріот, тому я думаю, що він заслуговує бути нашим прикладом і кобзарем усього світу. Патріотизм дуже важливий, особливо у нашому часі, тому ми маємо неабияко дивитися на нашого кобзаря з гордістю і повагою.
Тарас Шевченко – видатний український письменник, прозаїк, живописець. Він надзвичайно талановита та творча особистість. Його ім'я відоме не лише українцям, а й по всьому світу. Твори Шевченка надихають нас бути сильними, незалежними. Навіть коли я була ще малою та не вміла читати, моя мати та вихователі дитячого садка читали мені такі вірші, як «Садок вишневий коло хати», «За сонцем хмаронька пливе». В своїх творах Шевченко розповів про важку долю українців, про те, як над ними знущалися і змушували важко працювати. Також, крім того, поет чудово описував природу, і завдяки цьому люди, які читають його твори, краще розуміють і помічають красу навколо.
Тарасе, саме ти свого часу знайшов собі сміливість пересилити тиск важкого вікового мовчання занімілого народу. Тоді ти заговорив, сформувавши знедолений, закутий у кайдани народ в націю. Зараз даєш нам можливість чути твій пекучий біль, вручаєш до рук зброю, вкладаєш у вуста твоє пророче слово, а в голови – мудрість. І нація ця, пам'ятаючи і переосмислюючи твої промовляння, твою поезію, стає до боротьби на захист своєї мови, землі, минулого і майбутнього, Кожного, хто загинув за Україну, кожного, хто живе та житиме, гордо називаючи себе громадянином країни, яка вистояла, яка перемогла тотальне зло. Кожного, в кому пульсує козацька кров, кожного, хто пронизаний червоною ниткою свободи. Ми помічені твоїм словом, ми ним творимось, ми ним виховані, ним і означені, ним створені, ним же ж і продовжені, названі і пояснені. Ми маємо твоє слово, аби говорити про свої страхи і надії, та зрештою говорити про свою волю та перемогу. І ми з цим впораємося, обіцяємо, батьку. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.